Тарас Шевченко, Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москаля. Бо москалі чужі люди роблять лихо спа. Москаль любить жартуючи, жартують жакими. Піде в свою московщину, а дівчина гине, якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий музик. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть куледащо. Кохайтеся ж, чорнобрив, та не з москалями. По москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина, ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила. Поки себе свою долю там занапастила, Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує змовскаликом, там заночує. Не дві ночі періочі любо цілопала, Поки слава на все не добуде.